Всім привіт! Ось купив собі ареометр HELLA. Давно хотів його провірити, як він буде себе вести. Зараз провіримо в реальних умовах. Ну тут, конечно, жать надо крепко. Прям електроліту тут засасує нормально. Провіряв рефрактометром, то було 1,27 тут. З половиною. Щось таке. Да, це 1,27 було. Куди це я світю? Показує 1,28. Почти. Це 1,27. А оця 1,27 з половиною. По рефрактометру. Прям надо його наповнять повністю, щоб він працював. Ось, показує 1,28. Ну, чуть-чуть прибрехує, ну нічого страшного. Там на ті 0,005 там чи стільки там надо высчитывать. Все, 1,24 з половиною зробив зараз. Заміряв. Ну тут, конечно, жать надо крепко. Не знаю, надовго хватить цієї груші. Так, що воно, де воно тут? А, ну да. 1,24 з половиною. Ну, видно. Ну, мені нравится, що тут ще половинки чітко видно буде. Провіримо його в роботі. Як він себе поведе. Ще якісь писульки тут не по-нашому. Ну, побачимо.